Це висушений солодкий червоний болгарський перець. Я його сушила в електричній сушарці. Різала дольками і висушила до такого стану, коли він дуже легко ламається. От він ламається. І зараз я буду з нього робити приправу. Я дуже люблю додавати приправу паприка у готові страви. Ця приправа надає стравам і смаку, і кольору. Для цього у кавомолку я поставила дольки перцю і зараз буду його молоти. Ось так він змоловся. Зараз я його висипаю на ситочку, просіваю і рештки ще раз перемелюю. Правда, колір у нього не такий червоний, як у покупного, тому що це сорт не паприка, а звичайний сорт перцю. В цьому році я вирощую спеціальний сорт, який призначений для виготовлення паприки. І спробую знову зробити таку приправу. Просіваю. Ось такий порошок. Ось такий порошок. Його можна сміливо додавати у страви. І кожному дому під силу зробити таку приправу. Ось тільки перцю я намолола. Зараз перекладу його у суху баночку і щільно закрию кришкою. Насипаю, а потім закрию і буду використовувати в їжу. Приправа вже в банках і готова до вживання. Щільно закриваю кришкою і з задоволенням додаю у готові страви. Всім смачного і бажаю вам також сміливо готувати свої домашні приправи.